Друзі, всім привіт! <laughs> Завершив я підкормку вже своєї полунички. Нагадаю, підживляв я її плантафолом. Азотна формула це 30-10-10. І фосфорна формула це 10-54-10. Так ось, от тепер настав час обробляти міжряддя. На нашій полуничці, який стан нашої полунички. Кущики мені подобаються. А от міжряддя треба срочно. На жаль, це треба було зробити ще минулого тижня, але я не мав ніякої можливості. Нічого не зробити. Ось так у нас все міжряддя зростало. Зараз таким апаратом. Це у нас такий старий бізончик. І ось таку зробили на нього насадку. Це просто 5-літрова баклажка з отвором в кришечці та наполовину розрізана. Міжряддя будемо обробляти раундапом. Це гербіцид суцільної дії. Все, що було вдома, можна так сказати. Так, звичайно, можете використовувати будь-який гербіцид суцільної дії. Ну, обов'язково потрібно це робити з такою баклажкою або спеціальною насадкою. Так, що ще хотів нагадати? 150 мл на 16 літрів води використав раундапу. Якось так, ну, зараз будемо починати. Так ось, перша проблема — це те, що бутилку потрібно було зафіксувати добре. Ну, це вже на наступний оприскувач зробимо. А зараз от так ось це все виглядає. Ось так йдемо попід саму землю і кропимо всі бур'яни. Бажано це робити в безвітряну погоду. Зараз у нас є невеличкий вітер, але в мене немає часу. Потрібно за сьогодні все скропити, а завтра буду займатися всіми іншими ділами. Ну, все доволі непогано виходить. На полуничку у нас не попадає гербіцид. Ну, думаю, все чудово. Так ось, пройшов я вже ось це міжряддя і бік, і ось що я зрозумів. Не потрібно йти і ось так крутити <laughs> тією бутилкою. А кращим варіантом буде просто йти однією стороною, потім вертатися другою стороною. Оскільки я так махаю, і все-таки утворюється такий невеличкий туманчик. Не хочу попалити полуничку, тому буду йти так, як і підживлював. Буду йти однею, вертатися другою стороною. Ну, будемо щось пробувати. Пройшов народ я вже більшу половину, зараз вертаюся ще цим радом. Однією половиною якраз мені вистачить оприскувача, і ще наберу, і на цих 2,5 міжрядді мені вистачить. Такі у нас кущики.
Полуничка підживлена, пішла дуже в ріст. Мені дуже подобається, так як для дуже пізньої посадки це задоволений результатом. Ціль на цей сезон — це взяти чим побільше саджанців і засадити ось тут частину. І також буде багато на продаж. Ну, продовжую кропити. Ну що, друзі, ось і все. Оце все жахіття я покропив. 150 мг раундапу на 16 літрів води. Тут у нас ділянка 20 метрів не досаджено, ну це фігня. Ось так. Нарешті. Нарешті. Ну, подивимося результати. Буде видно вже за 2 тижні. Як оце жахіття все погорить. Все, друзі. Всім дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Дякую, що ви зі мною.